Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ось такий дуже смачний м'ясний рулет з фаршем. Я буду робити з полядвиці, чи як ще називають корейка, але можна робити і з шиї, якщо любите більш жирніше м'ясо. І спочатку, щоб сформувати рулет, потрібно гарно розрізати м'ясо. Зрізаю верхню частину не до кінця і по колу надрізаю та розгортаю. Такий рулет готується достатньо просто і чудово підійде до святкового столу. Діліться в коментарях, як ви ще любите запікати м'ясо. Виходить ось такий довгий шматок, зверху накрила харчовою плівкою і добре відбиваю з двох сторін. Посипаю зверху чорним меленим перцем, сушеним чесником та сіллю. Можна додати і свіжий чесник та ваші улюблені спеції до м'яса. Посипаю також з двох сторін. Втираю сіль та спеції і ставлю до холодильника промаринуватися хоча б на 2 години. І рулет у мене буде з курячим фаршем. Якщо ви робите з корейки, як я, тоді вибирайте фарш жирніший, не з самого курячого філе, а, наприклад, з бедер. Підсмажую одну цибулину на олії чи вершковому маслі. Та до фаршу додаю підсмажену цибульку, панірувальні сухарі, сіль та спеції, будь-які ваші улюблені. Фарш добре перемішую та відбиваю. І викладаю начинку на м'ясо. До самого краю фарш не викладайте, а залишіть хоча б 2 см. І загортаю у рулет. Щоб рулет зафіксувати, його потрібно обмотати ниткою. Можна просто обкрутити або зав'язати так, як я роблю, чи ще продаються спеціальні сітки для рулетів.
Рулет готовий, і спочатку його замотую у пергамент, а потім у фольгу. Ставлю випікатись при температурі 200 градусів приблизно на 1 годину 40 хвилин. За хвилин 10-15 до кінця приготування приготую глазур, якою буду покривати м'ясо. А це 1 чайна ложка меду, 1 чайна ложка гірчиці, столова ложка кетчупу, столова ложка чи 2 столові ложки соєвого соусу та столова ложка олії та перемішую. Ще можна додати лимонний сік. Та через 1,5 години змащую м'ясо. В кінці можна включити режим обдув та змастити м'ясо 2 чи 3 рази. Допікаю з глазур'ю приблизно хвилин 10-15. Рулет ось такий рум'яний та апетитний. І покажу, який він у середині. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.